Так, всім доброго дня. І сьогодні поговоримо про таку тему, як діагностичні прибори типу elm327. У мене їх було вже дуже багато. Ось такий один. Ось останній такий VGate, остання версія. І скільки б я не хотів зекономити, я якби не добився результату, який мені потрібен. Так сказати, досвід вже цей дуже довго йде, і можу розказати вам певні речі, що мені подобається, що не подобається, якби вкластись в коротеньке відео, щоб ви зрозуміли всю суть. Є у нас всі ці приборчики. От дивіться, в мене є така проблема, що в мінусову температуру дизельне авто не заводиться. Тобто була там програма, яку я купив, і там була така опція, як прокачка паливної системи. Але я її чомусь не можу запустити. От понімаєте, в чому суть? Ти куча спроб випробуєш, а воно ще й не виходить. Тому якби ці спроби зекономити, вони рідко до чогось хорошого приводять. Ось дивіться, зараз вставляємо підішку. Єсть. І далі в екранному форматі я вам буду все поступово розказувати. Значить, почнемо з програми car scanner. У мене вже проверсія, так. Ось вона в мене проверсія. Все проплачено, все заплачено. Длинна кодіровка. Чи просто кодіровка відкрита. Ось ми підключаємось. Бачимо, що до ELM підключився і до ЕБУ блоку управління двигуном теж підключився. В чому плюс, що ми тут можемо, що в car scanner появились, що можна вибрати блоки, які тут доступні. Як бачимо, в нас ВАГ і тут їх доволі таки багато. Подивимось, які в нас помилки. Є в нас певні помилки.
Тобто в мене включений ОБД2 і блок управління двигателем, це буде одне й те саме, по суті. Ну, можна очистити, коротше, це понятно. Значить, що мені тут ще сподобалось именно в car scanner? Це коли ми можемо вибрати, допустим, я вибрав обороти двигуна, щоб побачити, чи справний датчик коленвала, чи він бачить сам, самі мозги бачать оберти двигуна. І давлення в топливній рампі. Це, допустим, коли авто не заводиться, по цьому можна побачити, чому. Або немає там оборотів двигуна, або тиска в паливній системі. Ось ми можемо відкрити і побачити, що в нас є, бачить двигун обороти. Тобто не двигун, а мозги самі бачать обороти і бачать тиск в паливній рампі. Ну, це якби більш актуально для дизельних двигунів, хоча на бензинових, по-моєму, теж є цей параметр. Там можна поміняти, ну, ці значення або в барах, або в PSI оцей. Так, оце що зручно, що тут можна або там акумулятор подивитися, яке напряження, тобто такі параметри. Але я чогось не бачу тут корекцію по паливним форсункам чи ще щось таке. Буває є, а буває чомусь нема. На бензинових частенько бачу, на дизельних чомусь такого немає. Ну, ось теж такі параметри. Тут у нас он зарядка, чи горить лампа чек, температура двигуна, такі всякі параметри. Теж важні, але в них потрібно розбиратись і дивитись, чи це норма є для вашого автомобіля, чи це вже якісь там недопустимі параметри, якщо у вас там розход увеличився, чи ще щось. Тобто тут погано, що нельзя убрати оцей про розход там на 100, в час, там, ну воно, допустим, мені не треба тут в цьому списку. А воно тут висить, тільки тіліпається, воно тільки захламляється весь список, що мені там, допустим, не потрібно воно, а воно тут мішається. І так само ця програма акцентована на розході палива, і тут дуже багато по цьому, так сказати, воно можна все заповнити, тут ціну і скільки ви будете тратити, ну, мені це не цікаво, тому я б поубирав це все, якби була можливість. Мені більш цікаве там, що можна продіагностувати там чи ще щось. Ну, що тести всякі на вредні вещества, там, ну, на вихлопну систему.
Тобто те, що він читає ошибки і доволі таки правильно, то це плюс. Некоторі параметри можна подивитися, це також плюс. Але такі бувають речі, як прокачати паливний насос або подивитися, чи працює вентилятор охлаждення. Ну, тут таке я зробити не можу. І це якби такий мінус, що воно трошки зв'язує руки, так сказати, і ти не можеш розширити повністю свою діагностичну, так сказати. Допустим, у мене там є деякий парк автомобілів, який потрібно обслужити. І якби ці речі вже без них ну ніяк там прокачати, перевірити той самий вентилятор, бензонасос. Тобто тест исполнительных механізмів, тут з цим проблема. Да, я тут можу там освещение, щось там по кодировкам можна зробити. Якийсь сервісний інтервал, ну, можу ну, убрати, обновити. Там замками куча всяких настроек. Ну, це такі більш игрушки, які, ну, не впливають там на діагностику, щоб виявити неісправності, більше для развлечения і для удобства, щоб керувати самим автомобілем, щоб там, допустим, задній дворник включається, коли ми включаємо задню передачу, у нас ввімкнені дворники, і включається тоді задній дворник, і воно, типа, як інтелектуально виходить, що нам не треба його дополнительно включати. Або можна навпаки, ви не хочете царапати собі заднє стекло, можна його відключити. Ну, то есть всякі такі моменти. Да, воно, конечно, прикольно, що можна настроїти, но воно не влияє, так сказати, на ремонт. Ну, таке, в принципі, основне по car scanner тут такого прям особливого нічого немає. Це теж я не можу, допустим, мало параметрів, які допоможуть мені в чомусь, допустим, там тиск кондиціонера. Ну, тут нема такого, понімаєте? Тут такі якісь базові речі, які там температура, там всякі обороти, тиск впускного колектора, там, ну, просте таке більш, допустим, корекції вже не буде. І вже, допустим, треба подивитися, що з форсунками, а ми вже не можемо це зробити тут. Хоча підключаюсь сканером до другого автомобіля, оп, там уже є ці корекції. Тобто воно якось трошки запутано і Не розширює, так сказати, функціонал. Постоянно різні ж автомобілі бувають, і, допустим, треба подивитися корекцію там з вихлопною, бензином воняє. І ми не можемо це подивитися, чи це в форсунках проблема, чи це в датчику проблема. В общем, це такі є мінуси в car scanner. Значить, тепер ми подивимося. Значить, carista. Так, у нас тут все красивенько, все так офіціально. Тут нам щось предлагають. Так. Так, ну, по-перше, вона також працює, якщо не проплатити, але там <laughs> практично нічого не працює. Поэтому проплачуємо і підключаємося. Особливість, що не треба вибирати авто, як в car scanner, там треба вибирати, знати, який в тебе двигун. Тут ця програма робить все сама. Вона считає VIN і автоматично підтягне двигун і всі параметри, які в неї є. Тобто вона підключається довше, довше думає, але немає цих всяких заморочок. Так, не забуваємо включити зажигання. Так, окей, ось наш автомобіль, все підключилось, все знайшло. Так, значить, перший параметр — це у нас налаштування. Це у нас там буде, як я то казав, дворники включені, виключені, там задні. Там також є ото дотирання капель, коли ви типу побризкали на стекло, і воно потім в кінці ще раз от автоматично через якесь время протирає. Але я включав, а воно чомусь не спрацьовує. Тобто, бачите, є такі моменти, які вони якби є, а вони не працюють. Тобто, ну, вже гроші якби більші заплачені, ніж за car scanner. А воно чомусь не працює. І багато там таких моментів, які не працюють. Потім другий — це там не пристегнутий ремінь. Я відключив, так як часто по місту їздю, то, ну, взагалі я вам не советую це делать. Лучше хай буде включено. Воно привикається. І також у нас омивач на скло. Я його включав, в мене був повен бачок омивайки, а в мене на табло все одно світилася ця лампа, що типа мало жидкості. Возможно, у мене немає датчика, а в мозгах такий параметр є, поэтому воно не працює так, як потрібно, тому у мене відключено. Так, потім, ну тут, короче, ще куча параметрів, які там з освіщенням зв'язані, типа ДХОшки включені при включеному зажиганні. Короче, всім рекомендую, щоб воно було включено.
ДХОшка, типу, при включеному зажиганні. Ну, воно як зимою, знаєте, погода різна буває, а воно оп, завжди включено, вам не треба про це думати. Або по трасі їдете, як ви знаєте, в нас вже треба, щоб було постійно, щоб не заморачуватися, ви включили просто тут цю функцію, вони завжди працюють, вони небагато енергії з'їдять, так само і палива, а ви будете відчувати себе в безпеці, поэтому хай буде включено. Так, тут багато ще з охранною системою, так сказати, там можна вибрати двері, і при закритті там закриваються всі, а відкривається одна водійська, якщо вам не потрібно. При другому нажатті відкриваються вже всі двері, щоб замки не замучувати. Ну, я попробував, це невдобно. Допустим, з кимсь їду, один раз нажав, потім ще раз клац. Коротше, залишив, щоб всі чотири. Коротше, це як игрушка. Так, ну, в общем, тут ось не так багато параметрів, як я бачив в інших блогерах. Ну, більш за все, що, ну, автомобіль в мене не такий наворочений, як Volkswagen, там в них можна і виставляти яркость стопів, там, світла навіть, а в мене чомусь такого немає. Так, значить, далі підемо по діагностиці. Тут уже теж прикольно, що воно діле по блокам, пише, що це за блок, чи є там помилка. Ну, це вже більш понятно, що в нас відбувається, чим там просто ошибка, якийсь код. І що з тим кодом робити, ніхто не знає. Тут понятно все, що у нас в блокі двигуна. В блокі двигуна є помилка, все, то есть ми можемо її відкрити, подивитися, що за помилка. Можна її стерти, так сказати. Тобто йдемо далі, далі, далі. По навігації також є помилки, щось я там уже накодірував. Тому що хотів включити Bluetooth через car scanner прокодірувати, а на моїй магнітолі оказалось немає Bluetooth. І тепер треба виправляти. Ми бачимо, що тут у нас по освіщенню є помилки. Скоріше за все, діодні лампочки стоять. В общем, бачите, тут все так більш зрозуміліше. Ну, так приємно користуватись, коли є так, коли зручне використання. Так, хорошо, що з ошибками ми розібрались. Так, ідемо по обслуживанню.
Тут тоже есть моменты некоторые. Тут воно довго загружається, поэтому я одріжу. Так, у нас є сброс, потом оце цікавий фактор для дизельних авто. Сажевий фільтр. Тобто ми бачимо, що в мене він забитий на 9 грам. І, собственно, чого я і купляв цю програму, щоб понять, що в мене з сажевим фільтром, тому що я не пойму, чи проходить регенерація, не проходить. У мене, допустим, термостат не працює, і машина не прогрівається до робочої температури, і я боюсь, щоб не забився сажевий фільтр. І через цю програму я побачив, що регенерація проходить. Тобто вона доходить там до 21 грама, і потім запускається регенерація, і очищається фільтр. І, ну, так я себе заспокоїв, так сказати, що вона проходить, все добре. Тобто її можна принудительно запустити, якщо це потрібно. Тільки вона, якби треба виїжджати на трасу та деякий час їхати на певних обертах. Тобто в car scanner цього параметра немає, тут є. Тут є якась реєстрація акумулятора, що це таке, я не знаю. Типа можна прописувати акумулятор. Ну, в принципі, да, у мене тут система старт-стоп є. Тут можна виставляти деякі параметри. Потім, оце за що я казав, що типа є свої моменти. Тобто, дивіться, міняю я паливний фільтр на дизельному авто, і мені обов'язково потрібно прокачати паливну систему електронасосом. Але вона це зробити не може чомусь. Хоча електронасос є, а вона це зробити, ось, як бачите, не може. Питання до карісти. Тобто також я не можу адаптувати дросельну заслонку. Також питається, чому. Можливо, в мене проблеми з самим, ну, сканером, хоча якби VGate і тим більше остання версія, вона не так то й дешево стоїть, щоб як ELM-ки ті сині дешеві. І, ну, в принципі, різниці, я так поняв, немає. Між дорогим і дешевим ELM є ELM. Ну, то есть, короче, є свої мінуса. То есть, і последні параметри це у нас як, ну, як на car scanner теж деякі параметри показує. Там, в принципі, скільки грам в секунду витрачає повітря двигун. Ну, щоб подивитись, чи турбіна дує, чи не дує. Там, да, там є певні параметри, яких немає в car scanner. А так, то в основному там всі одинакові параметри, як в car scanner.
Поэтому, переплативши гроші, я отримав <laughs> не так то й багато, за що я в початку відео і казав. Я думав, я тут більш зможу себе як реалізувати, але ну, тут ось по подушкам що то, типа показує, чи спрацьовували, чи ні, я так поняв. Але показує по нулям, я не знаю, чи це правда, чи ні. Так, тут у нас є. Типа, коли збрасувався пробіг, я так понимаю. Ну, в смысле обслуживания. Ось параметр по турбіні у нас є, скільки грам споживає. Ось я більше газу даю. У нас увеличується. Хорошо. Ну і тут ось такі базові речі, про які я казав, там вольтаж акумулятора, деякі параметри, оберти двигуна і температура. Тут бачите, хорошо, що на моєму авто немає стрілки, що показує температуру двигуна. А тут в нас показує, тим самим я побачив, що термостат не спрацьовує. Чому пічка не гріє? Бо термостат у відкритому положенні, тому пічка й не гріє. А якби на приборці в мене стрілки немає. Через цей прибор я побачив, що в мене проблеми з термостатом. Також вийшов, відкрив капот, попробував патрубок, той, що йде на основний радіатор. І він прогрівається разом з двигуном. Тобто термостат під заміну. Ось так ми і визначаємо всі наші неісправності. Ну, в принципі, там вже далі нічого такого цікавого немає. Звичайні там параметри. Все, тут більше, по суті, нічого немає. Можливо, на деяких авто буде більше всього. І воно відрізняється, як і на car scanner може відрізнятися. Там якихось параметрів більше, якихось менше. Тому так. Я думаю, на більш дорогих, такі як Auto то там більш воно там стабільніше, там все не тіряється, як тут. А на одному є, на другому нема авто. Я думаю, там більш все стабільніше. Все, ось таке відео получилось. Тому який мій, так сказати, вывод?
Зараз я шукаю більш надійний та лучший сканер, який зможе ці всі параметри робити без всяких проблем. Але ніяк не можу щось адекватне вибрати. То там ціна буде космос, то якісь там зламувати щось. Ну, зламувати щось не дуже хочеться, оті всякі діагзони і всяке таке похоже. Хочеться, щоб воно було більш все офіціально і працювало хорошо. Щоб уже не заморачуватися з цими ELM-ками і думати, що воно не працює, і ламати голову по цьому поводу. Поэтому ось таке відео, думаю, для звичайних користувачів автомобіля воно підійде, там глянути якісь елементарні параметри та помилки. А щоб прям ремонтувати там щось, обслужувати, так сказати, своїми руками, то, ну, це вже не підходить на наші сучасні автомобілі. Ось таке відео вийшло. Надіюсь, воно не дуже довге. Всім дякую за перегляд. Гарного всім дня.